Цього року свої відпустки та вихідні освітяни Паланської громади проводили, облаштовуючи укриття та нові класи. Трансформування освіти в умовах сьогодення вимагає особливої уваги до навчання покоління, що вже сьогодні має статус «діти війни». Завдання – безпека та якісна освіта.
Ми маємо трансформовуватись, розвиватись, покращувати свою ефективність до максимуму. Битви зараз перемагають наші піхотинці, наша зброя, наша техніка. Але війну має виграти економіка і логістика. Економіка і логістика має стати основою для освітянського процесу. Ми маємо між собою багато комунікувати, розуміти, що відбувається в наших закладах своїх, спостерігати за закладами в сусідніх громадах і досягати максимальної ефективності в освіті. Український народ і, видно, система освіти, яка була до цього, таки дала якийсь поки не вивчений результат нашої незламності, тому що ми вистояли в таких умовах, в яких ні одна нація фактично не могла б і навіть починати боротьбу. Це поки не вивчений факт. Можливо, це всередині нашої нації десь глибоко ментально. Але сьогоднішня наша нація під колосальною загрозою, як нація. Ми маємо катастрофічну демографічну ситуацію, що швидко вплине на весь освітянський процес в найближчий час. І всі умови, які зараз у нас є, безпекові, економічні, демографічні, міграційні, сильно впливають на нашу державу. Що зробила Паланська громада? Сьогодні дуже багато є дискусій стосовно правильності, ефективності використання коштів. Ми самі, як рада, приймаючи рішення про співфінансування колосальних проєктів в освіті, а це Паланський ліцей, де 26 мільйонів буде місцевого бюджету і фактично 25 мільйонів із Європейського інвестиційного банку. Так само відсотково профінансується, ми вже на 99,9% знаємо, що це Городецька школа і Паланський заклад, які є в переліку об'єктів, які пошкоджені внаслідок агресії. Це сумасшедші гроші, які по факту треба було б використовувати на оборонні об'єкти, але там є гроші світові, які в першу чергу націлені на гуманітарні речі. І ми водночас розуміємо, що не забезпечивши безпеку, якість освіти, Демографічні міграційні процеси будуть ще більш катастрофічними. Ми маємо залишити дітей все-таки в тій кульці відносної безпеки, про що говорила наш психолог. Діти мають сміятися, радіти. Ми не можемо їх виключити повністю з цієї реакції, ми самі так само психологічно вражені, але ми маємо залишити дітям дитинство. І якщо ми за нього будемо боротися, то наша нація виживе.
У 2021 році Паланська громада взяла на себе і функцію розташування та облаштування загону територіальної оборони. Сьогодні військові вже більше 10 місяців перебувають на сході України. Їх підтримка – теж один із напрямків роботи всієї громади і освітян зокрема.
Маємо на своїй території нашу територіальну оборону, в якій проходять службу, боронять кордони нашої держави і відборюють нашу землю, в тому числі і педагогічні працівники з нашої громади. У нас надвелике зобов'язання максимально їх підтримати, і сьогодні ми не встигаємо за тими пропозиціями чи клопотаннями, які нам надають, бо система забезпечення армії ще до сих пір не устаткована до такого моменту, щоб це було швидко, якісно і чітко. Тому і волонтерська робота, і часто ваші заробітні плати, і маленькі внески стають тою швидкою допомогою для наших воїнів. Іноді вона може бути навіть психологічною, тому що не завжди матеріальна річ буває підтримає так, як психологічна. Щось у нас в душі є те, що зве нас до бою і до перемоги. Тому концентруємо нашу увагу в першу чергу на перемогу. Гуртуємо нове громадське суспільство, бо 360 працівників освіти – це костяк суспільної думки нашої громади. Разом і до перемоги. Слава Україні!
У лютому 2022 року освітяни громади поділилися із військовими такою необхідною на той час комп'ютерною технікою. Тому за кошти громади було придбано та вручено керівникам закладів освіти ноутбуки. Навчальний рік 2023-2024 стартував.
Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
У небі предки незабуті засвітили шлях, та й ведуть дітей до перемоги по святих стежках, та й накрили крилами любові наш квітучий край. Вже йдуть на нашу країну спокій, мир і рай. Ми на своїх землях, у своїй родині, геть женемо в шию прокляту рану. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава. Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Як Бог віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша і сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крило, збереться за За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.